Яка національна ідея зараз? Нема національної ідеї. Ну Так як сісти і подумати, яка національна ідея? Раніше там, нам хоч транслювалося мова, віра, війна і так далі. І люди, в принципі, в це вірили. На початку війни люди дуже в це вірили, і останні з карману винімали, щось віддавали і так далі. Побачили, що відбувається зі сторони там, корупції, волонтерів, які вагони гуманітарки розкладали і так далі. Люди зрозуміли, що не можна вже нікому довіряти. Просто почали боротися за власне життя. Просто як вижить, особливо ну, ті, хто в Україні, та й ті, хто за кордоном, що на Чорних Роботах працюють, у багатьох із них в Україні був якийсь бізнес, вони людьми рахувалися і так далі. А Зараз вони просто чорні робочі. І у людей просто єдине залишилось це вижити і існувати якось. Не жити, а реально існувати. Раніше. Ну, згадай, як це було. Всі останні несли з дому, допомагали, чи можна фронту, військовим, там, якісь рекордні збори і так далі. А потім величезний вплив російської пропаганди. Тобто, навіть якщо в Україні діла йдуть хорошо, масштаби впливу російської пропаганди, і так вони, як вони діють на українців, занадто великі, щоб навіть українські адекватні думки могли це все перебити. До чого це все призвело, Україна ще більше Поділилась, да, в думках. Хтось там за мир, хтось за немир. Зараз не будемо про це розмовляти. Але от українці страшно розсварились і продовжують один одного зараз знищувати. Ну, я б не сказав. Що навіть менше, ніж ворог, хоча це просто другими методами відбувається. На українці самознищують один одного зараз. Бо й немає ідеї. Люди не розуміють, що вірить, за ким ти, що робити, і так далі. На жаль.